Фільм «Дзеркала Станіслава» створювали близько місяця, каже один із авторів Олександр Коба. У стрічці показали колишній Івано-Франківськ через історії його жителів. В основі композиції сім новел.
Кожен персонаж в цьому фільмі, він цікавий по-своєму, тому що це реально жива історія, унікальна індивідуальна історія.
Олександр Коба розповідає, знімати «Дзеркала Станіслава» було легко, хоч і виникали технічні труднощі. Назва фільму символічна, адже Станіслав – це не лише стара назва міста, а й уособлення людини. Глядачі про стрічку говорять так.
Неважливо, про яке місто, все одно це розширює горизонти, світогляд людей. І враховуючи, що реально люди, як показує статистика, часто навіть не виїжджають зі свого міста протягом року, то такі фільми можуть бути дуже корисними.
Зовсім інше місце з певною іншою трохи ментальністю і іншою зовсім історією. Я місяць жив у Франківську і розумію, наскільки ну, в нього зовсім інакша атмосфера від Полтави. Вона ну, по-своєму цікава, по-своєму особлива.
Полтавець Олександр Коба та киянка Катерина Гладка деякий час жили в Івано-Франківську, коли брали участь в одному проекті. Тому й знімали місто. Але тема стрічки ширша, ніж зображення історії колишнього Станіслава.
Це фільм не лише про Івано-Франківськ, це фільм про будь-яке місто, про будь-яку людину, тому що там закладені такі речі, які стосуються, в принципі, кожного.
Прем'єра документального кіно «Дзеркала Станіслава» відбулася влітку цього року. Нині його представили у десяти українських та трьох закордонних містах. У планах Олександра Коби серія фільмів схожої тематики. Лілія Пархоменко, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.